Пасха. Що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха – це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік – на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадувала чоловічі фалоси, так звані паски, а жінки, зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність, а після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипаною насінням, обкладеною яйцями, заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни-язичники чинили опір вченню Ісуса Христа, головним чином в питаннях відмови від традиції поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігій, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка в свою чергу з кінця X до кінця XVIII століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Пасхи став компромісом між православним духовенством і мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, свячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені Пасхи, незважаючи на те, що Пасха не є християнським символом. І більш того, це ідоложертовне приношення, що суворо заборонено в християнстві. Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних агнців, ягнят, і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках. І ангел-згубник побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття, скрізь були мертвеці, від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять звільнення з рабства. Минуло близько 1500 років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи. Але люди знехтували невинним і святим Христом і в пасхальне свято видали Його на розп'яття.
Ісус – це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха. Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господньої. Про це попереджали святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха або Вечеря Господня – це спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Нам потрібен Христос, Пасха, не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів. Бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає за мною, той розкидає.